Як? 3, 2, 1. Co chcesz, kurwa, z internetem? Co не так? Ну co не так, kurwa мать? Ja pierdolę, яке бидле. Ну, jestem speed test, jestem нормальна швидкість. Ну. 80 мегабайт. Курва ти, ОБСовська. Блять, просто 2,5 видає. Ну якого буя? Знову я, да. У мене і картинки, блять, нема. А є стрім? Блять, чо картинки у мене, сука, нема? Стрім отпав опять. А пиздец. Що з сервером? Та ні, ніхера не норм. Жди. А, Лондон. Ща, пару коротких. Інет норм. Мені все одно видає 4. З херовим інетом. Блять, ну це просто прикол. 4, 3. Що з тобою, блять, не так? Я не розумію цю, блять, помийку моментами. Ну це просто бред якийсь. Ладно, коли в мене інет говно, у мене зараз інет нормальний. Ну, видає норм. В чому що стабільно? Ну. Либо у рестрима сервера лежать, либо я не шарю. Ну просто тройку видавати інета, ну це бред просто. Ну, як там, лаги жопа? Бо я бачу, що в мене пропуски кадрів просто страшне. 67%, блядь! Та за що?